Так, отака от посилочка. Об'ємна і дуже важка. Давайте. Я знаю, що там. А ви собі думайте, поки я кришку знімаю. О, кабель. О, пакуночок на столі. Давайте будемо потихеньку розмотувати. Ану, чуточку відпусти, відпусти. Опа. Їдемо далі, їдемо, їдемо, їдемо. О, так. О. Що у нас тут? Макс, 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 Макс. Станція після зустрічки, тому навіть не буду намагатись вмикати, одразу розбираю, подивимося на інвертор. Вперше попалась станція із ось такою наклейкою зверху. Всередині також є деякі відмінності. Скажімо, феритове кілечко ось таке на шлейфі. Далі маємо на плюсовому контакті таку от круцю кругленьку захисну. Давайте ось так. От, бачимо. Цікаво. Що у нас ще? Ще ось тут. Дивіться, яке кільце здорове. Далі, далі ось тут у нас платка. Така вже трошки інакшої форми. В... Ну, ось там у мене стоїть, ну, здавалось би, точно така сама станція, то у неї плата рівна іде. А ця, бачите, ще з вершечком таким. Ну, я там їх не так багато вже і роблю, і зробив, так що, можливо, вони вже давно у нас є. Мені потрапила вона вперше, саме така. Дуже цікаво. У болта збиті грані. Але, ймовірно, це завод, тому що грані помітно, що збиті, коли закручували гвинт. Ну так, у станцію ніби як не лазили.
Ну і два роз'єми сонця. Відповідно, ось тут два конектори. Прошу дуже, зорганізували охолодження трансформаторів на пластину. Класно. О, невеличкий дебошик від міської мережі. Хочу вам показати родзинку від EcoFlow. Я секунд десять так роздивлявся і не міг зрозуміти, що ж то таке. Так, зараз я спробую тут. Треба близенько. Фокус. О, так. Це, скоріш за все, якийсь, мабуть, конденсатор. І я перше тако дивлюся просто оком своїм і думаю, так, якийсь такий джамперок, якесь таке щось цікаве. Та ні, це ніякий не джамперок, це така ніжка конденсатора. Гляньте. Класно. Ну, добре, що вона сюди от була загнута. А не кудись там, наприклад, там, чи сюди, чи от сюди. Ну, що я скажу, інвертору добряче дісталося. Випаяв вихід, ну це зрозуміло і тут без питань. Є нюансики неприємні, погорені доріжки. Ось тут згорена доріжка. Ось тут згорена доріжка така тонесенька. Треба буде знімати ще банки, подивитись, куди йде. Але перший Delta Max, який мені потрапив з коротким на вході. Так, на вході коротке. Добряче йому дісталося. Також е, помітив здутий конденсатор ось тут. Можливо, помітно. Маленький. Зараз ще трішечки побігаю з тестером. Подивимось, подивимось. Дуже цікаво. Із силовою частиною більш-менш розібрався. Випаяв вхід-вихід. Кілька транзисторів на вході залишились. Ну, то таке, я їх так просто залишив. Можливо, на них буду намагатись запускати. Ну і тепер залишається ес ем де монтаж. Там трішки також, думаю, є роботи. Е, тоненька доріжка — це в нас по живленню драйверів. Конденсатор вздутий також по тій самій доріжці. Це, в принципі, зрозуміло. Стабілізатор, думаю, також пішов.
Позабирав все таке відверто горене з грубшого. Залишаються ес ем дешки, тобто опора кераміка. Також потрібно відновити доріжки. Там вже коли відмив плату, отако, бачите, трошки вона вже така краща на вигляд стала, то там помітив ще кілька доріжок згорених. То зараз буду відновлювати доріжки і потихеньку вже, мабуть, буду впаювати щось. Ну, паралельно ще буду все перевіряти. Що у нас тут знизу? Доріжки повідновлював, ес ем дешки перебрав по обв'язці. Зараз буду паяти драйвера. Стабілізатор вже на місці. Плату трішечки-трішечки вмив від того всього. Ну і залишаються транзистори, конденсатор. Почав транзистори вже впаяти і згадав, що я ще тут перемичку не дав. Хотів спочатку дротиками робити, але потім подумав, що тут же ж у нас радіатор плотненько прилягає. То я собі взяв отаку фольгичку. Вона доволі жорстка, товстенька. Ну, принаймні, не тоньша, ніж е, оця доріжка. Точно не тоньша. Зараз я приблизно щось таке виріжу і зроблю такий патчик, заплаточку. Я думаю, що буде ідеально. Отаку заплаточку я вирізав. Зараз її запаяю, думаю, буде добре. Все позапаював, окрім одного конденсатора високовольтного. Я думаю, на запуск в холосту нічого не вплине. Все ніби поперевіряв. Єдине, що я зараз хочу ще подати живлення, подивитися по е, живленню драйверів. І все. І все. І буду намагатися запускати це все діло. Поки що ось так, без радіаторів. Я думаю, не критично. Ну, нарешті підзібрав. Датчики поки висять, бо немає радіаторів. Ну, хвилюючий момент. Під'єднав осцилограф. Може, ми щось побачимо, поки воно ще не згорить або не щикне.
Ну, давайте спробуємо розетки. Так. Дивимося. О! Думаю, ви бачили, яка там краса була. А ну, давайте подивимося, чи щось у нас вийшло з ладу. Знову. Так. О, невеличкий плюс. Нічого не пробилось. Дивимось. Спроба друга. Так, і розетки. Вау! Нічого собі. двісті тридцять п'ять вольт. Це однозначно добре. Трохи замаскував голі доріжки, то сохне. Понизу вже все. Впаюю вихідні транзистори, баночку і збираю. Давайте ще раз увімкнемо розетки. Спробуємо. Де ті наші розетки вмикаються? Є. Ну і, мабуть, якусь мінімалочку. Може, лампу двісті ват. Так, світить лампа. сто дев'яносто два вата. Добре. А ще щось. А ще паяльничок сто п'ятдесят ват. О! триста п'ятдесят два. Добре. Ну і тепер також дуже хвилюючий момент. Зарядка. Перемикач в позиції помаленько. три, два, один. Реле.
Заряджає. Цікава позиція помаленьку. Це у нас що? Десь, мабуть, воно так і буде, так? Чи буде більше? Можливо. А цікаво, можна на льоту перемикати? Чи краще не пробувати? Я не знаю. Давайте зараз я вимкну. Так. Де у нас так кніпочка? От вона. Так. А тепер позиція скоренько. Не встигли. Світло виробили. Ну, добре. Все. Що у нас тут? Восьма година, мабуть, так. Все по графіку. Ух, добре. Завтра продовжимо. Ну, поки електрики нема, то давайте його трішки понавантажуємо. Зараз підімкнув калорифер Делонгі. І давайте першу швидкість. Добре. Що тут у нас показує? сімсот тридцять дев'ять ватт. Є. Поки тишина. Ну і давайте ще одну половинку увімкнемо. Півтора. Працює. Працює. Ну, давайте трішки почекаємо. О, пішли потихеньку вентилятори. Потихеньку. А, і то не всі. Отут у нас. Є ще вільна розеточка. Додам лампу двісті ватт. О, і ці вентилятори вже увімкнулись. Добре.
тисяча сімсот сорок, тисяча сімсот п'ятдесят. Є світло, і саме час перевірити швидку зарядку. Повільно я вже перевірив. Вмикаю. Чи не вмикаю? Ах, секунду, не так. Щось клацає. Так, що у нас по швидшій зарядці? О, добре є. Добре, кіловат. Заряджається. О, розігналося до двох кіловат. Нічого собі. Добре валить. Ну що ж, файно є. Зараз ще раз виймаю плату, привожу до порядку і вже остаточно буду збирати. Із платою закінчив, все вимив, критичні місця пролакував. Ах, чистісічки. Ого, воно добре всмалило. Я думав, зітреться. Ага. То воно вже так собі присмажило його. То не просто кіптєва. На дев'яносто п'яти відсотках станція вимкнулась, мабуть, так поставлено в додатку. Напакував трішки тернопільської електрики для Дніпра. Пакую саму станцію, та й хай їде. Майже все. Хух! Файна запаковочка. О! І кришечку. Зараз ще закрутити. Йой! Чуть не забув. Ай, відкручуємо.